Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні ми продовжуємо молитву за Україну. Молитва лунатиме із церкви святого великомученика Юрія, що в місті Реджо Емілія. Разом сьогодні зі мною буде молитися отець Андрій Мацьків, душпастер міст П'яченца і Парми. Тож всіх ласкаво запрошую до молитви. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Омий мене повнотою беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе єдино я згрішив, і перед Тобою зло вчинив. То і правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Себе в беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя. Себе істину полюбив єси невідоме, і таємне мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді уподбаєш собі жертву правди, приношення всепалення, тоді положать на вівтар твій тельців.
Від Матея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Будьмо уважні. В той час, коли Ісус промовляв до народу, мати його та брати стояли на дворі, бажаючи з ним говорити. Каже один до нього: он твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою. Він відповів тому, що говорив до нього: хто моя мати і хто мої брати? І вказавши рукою на своїх учнів, мовив: ось моя мати і мої брати, бо хто чинить волю мого Отця, що на небі, той мій брат, сестра і мати. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Дорогі в Христі, сьогодні Ісус звертається до учнів та до всіх нас. Хто моя мати і хто брати мої? Казавши ж рукою на своїх учнів, мовив: ось моя мати і брати мої, бо хто чинить волю мого Отця, що на небі, той мій брат, сестра і мати. Ісус так сказав не для того, щоб знехтувати своїми родичами, а щоб показати, що воля Отця вища за волю та бажання рідних. Відносини з Богом Ісус ставить вище за родинні. Ми всі можемо бути братами та сестрами Ісуса, якщо чинитиме волю Отця Небесного. Коли ми чинимо Божу волю, тоді змінюємось, преображаємось і все більше стаємося подібними до нашого Отця. Саме тому ті, хто є в Бозі, незважаючи на те, що не завжди перебувають між собою в родинних зв'язках, є братами і сестрами, як сказав Ісус. Господь завжди чекає на близькість з нами, на можливість назвати нас братом, сестрою, дитиною. Але осягнення цієї близькості є в наших руках. У нашому житті ми можемо ставати ближчими до Бога або ж ставати дальшими від Нього. Стараємося наближатися до нашого Творця, і тоді Він наблизиться до нас. Амінь.
Жахнувся всякий слух від невимовного Божого сходження, бо вишній волею зійшов аж до плоті від дівочої утроби, ставши людиною, тому тебе, пречисту Богородицю, величаємо.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
О божественне ложе Соломонове, Його ж оточують нині 60 сильних слова Божественного Писання, на якому спочив Бог. Мене, оточеного завжди темрявою демонів, збережи неушкодженим силою Твоєю, чиста Приснодіво.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Ти, що виточуєш божественну солодкість, народивши солодкість усіх, усолоди душу мою, отруєну зміїною отрутою, охороняючи мене завжди від гіркого ушкодження Твоїм заступництвом, надійна заступниця вірних.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
Сонце слави, Ісусе, окаянну мою душу просвіти молитвами тієї, що Тебе породила, чистої Богородиці і безплотних служителів, чесних апостолів Твоїх, і святителів, і пророків, і мучеників, обраних і преподобних Твоїх.
і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Страшуся, єдиний царю, Твого другого і страшного пришестя, будучи засудженим і нерозумним, Господи, тому раніше кінця взиваю до Тебе, заради тієї, що Тебе породила, пощади мене і спаси, милостивий, благий, людинолюбний.
Царице наша преблага, надія наша Богородице, захисти сиріт іноземців пристановище, засмучених радостей, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідченим. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім Тебе, о Божа Мати, бо Ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас.
Амінь.
Амінь. Щиро дякую всім, хто разом з нами молився. Україні бажаю мирного неба, а всім нам гарної, благословеної ночі. Слава Ісусу!